Ну що, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі на Ютубі. Мене звуть Марина. І сьогодні ми з сім'єю їдемо на Теслі в далеку-далеку дорогу, тобто в trip по Каліфорнії. Дорога займе цілий день, тому я беру вас з собою, покажу, як це їхати на Теслі по штатам. Взагалі, чи це комфортно, скільки часу займає, що ми робимо на зарядках, скільки ми заряджаємося. Взагалі, все-все-все, наскільки це втомлює або навпаки, наскільки easy поїздка на цьому авто. Розкажу, покажу, тому поїхали з нами. Якщо вам подобається те, що я говорю, якщо вам подобається мій контент, обов'язково залишайте коментар, лайкайте, підписуйтеся, натискайте дзвіночок. Мені буде дуже приємно, мене це мотивує. Поїхали з нами. Ну що, ми вже виїхали. Їхати нам 600 майлів. Так, я вирішила, можливо, плюс-мінус менше. Їдемо ми з Оранж Каунті на Теслі в Сакраменто. І дорога у нас займе весь день. Ми виїхали ось в час PM, тобто в час дня. До першої зупинки нам їхати 2,5 години. І вже в 3:39 ми будемо на першому суперчарджері з залишком заряду 12%. Чого ми їдемо в Сакраменто? Тому що у нас є гарна подія, приїжджає Вовина, мого чоловіка, сестра, і ми з ними, з чоловіком, ми з ними не бачилися 3 роки, тому їдемо так провести час з родиною і побачитися.
Так, давай, давай, давай.
Make it. One thing everybody knows about Weird Strict Dad is that he pretty crazy, and that is no joke.
Дай.
Класний.
Ти almost випив
Ні. Я два глоточка тільки.
Історія про цей juice. Ми ходимо в кафе, пекарня дуже класна французька, вона прямо тут в Orange County мережа, є декілька закладів. І, коротше, нам кожен день щось навалюють прямо в таку величезну коробку, або випічки екстра багато, там, не знаю, плюс 3 якихось лишніх круасана, плюс 2, ну, коротше, ну, буває навіть 4, навіть, мені здається, було таке, що дали. Або цього разу, як, наприклад, дали апельсиновий фреш для Мішель безкоштовно. І я почала замічати, що походу вони просікли, що я блогер, і я їх декілька разів виставляла в себе в сторіс, і вони ще й перерепостили мої сторіс собі в профіль. Тому мені здається, що вони зафіксували, хто я і що я, і постійно накидають нам щось таке безкоштовне. Ну, це приємно, звісно, але Вова казав, певно, в них така фішка, вони всім таке роблять. Але в мене вже є сумніви, тому що я навіть була <laughs> проводила аналіз, поки чекала своє лате, дивилася, чи вони іншим людям роблять так само. І я не помітила такого. Того приємно, приємно. Ми зараз трошечки всіх обігнали, і Вовка зараз розкаже, чого.
Ми зараз їдемо по карпулі. Це такі, коротше, зазвичай це одна полоса чи дві. От зараз в нашому випадку це дві. І тут є певні умови, коли ти по ній можеш їхати. Стандартна умова — це ти маєш мати двоє або більше людей в машині, або ти можеш мати троє або більше людей в машині. Інколи буває більше, типу, вимога. А також можуть їздити тут, типа, а-ля clean машини, clean bicycle, це типа ті, які там гібриди, електрокари. Якщо ти там спеціальну наклеєчку собі замовляєш, там наклеєчка щось там коштує, не знаю точно, я не замовляв, ніби $25 там на кілька років коштує. І тоді, якщо в тебе якийсь гібрид чи електрокар, то тоді теж можеш їхати по цьому карпулу. Ну і зазвичай цей карпул, він, ну, безполезний насправді, тому що щось я дивлюсь, коли пробки, то і на карпулі пробки. Плюс-мінус вони їдуть, карпул їде так однаково, як і всі. І інколи буває, що воно щось трошки вигідніше, швидше їде, от як зараз в нашому випадку, тут на карпулі, по-перше, було дві полоси, зараз вже одна. І було вигідно поїхати по карпулу, і ми трошки якби обігнали пробку. Ну, там не пробка була, там було так, типу, трошки плотніше, а машини, воно чуть повільніше їхало. Така штука тут є, цікаво.
Найбільш харющий кусок дороги до Сакраменто — це <laughs> проїхати Лос-Анджелес, тому що тут завжди пробки. Подивіться, все червоне. Ми зараз вже почали так повзти прям. І Вова <laughs> навіть трошечки зрізав дорогу, чи не туди поїхав, чи що.
Я просто не ту полосу вибрав.
Не ту полосу чоловік вибрав. Коротше, я зробила маленьку ошибочку, тому що нам їхати 400 майлів, а в кілометрах це якраз 600 з лишком кілометрів до Сакраменто. Тому ось так. До речі, зараз, якщо ми заїдемо, якщо нас повезе трущобами, я вам покажу, як виглядає Лос-Анджелес і чому його так хейтять, і в ньому, наприклад, я б не хотіла жити саме в тих районах.
Це річка!
Да?
Я річка.
Як озеро, напевно, більше, ніж річка.
What did Elio can lie to me, Keith? Say Elio lie to me each day. No, no Elio. Happy Meal. Shoni ne Elio, Shoni Happy Meal.
Є.
Happy Meal сьогодні не
Показуй швиденько, всім цікаво, яка там іграшка.
Іграшка. Так. Марина, ти що, чіпати?
Так.
Ooh.
Хто там? Що це? А, це як drive-thru?
Да, ми кидали слепу drive-thru.
Прикольно. Ми вже майже приїхали на наш supercharger, але в нас є проблема. Нас троє, і ми всі троє хочемо їсти в різних фастфудах. Мішелька, ми щойно взяли замовлення в Макдональдсі. Вова, де ти маєш бути?
Я хочу Habit Burger, якщо він десь в легкій доступності, бо якщо він десь всередині молі, то це забагато часу. А якщо він десь на вулиці, то
А я хочу чіпотле, я хочу рис, я хочу м'ясо, я хочу гуакамоле. Вот, пожалуйста.
Це мексиканський фастфуд.
Угу. Фух, я йду сама брати собі замовлення. Уявіть собі, в Orange County 28 градусів ми виїхали, а тут 102 по Фаренгейту, це майже 40 градусів. Жара капець, вийшла, як ніби в якихось Дубаї. Іду собі робити швиденько замовлення в Чіпотлі, тому що Вова з Мішель зі мною не підуть, їм це не інтересно.
Капець, яка черга. Реально, просто. Я не знаю, де серед цієї пустелі люди набралися.
Я це вас.
Ходи. Я вже сильно голодна, Мішель вже теж поїла, напахтила мені тим Макдональдсом, тому буду їсти зараз своє буріто, чи що це таке. Вот, показую, як виглядає рис, фасоля. І тут така штучка, зараз покажу. Вона всередині з м'ясом і сиром. Такий, типа, пляцок, я не знаю, кукурудзяного тіста. Кукурудзяної муки, тіста. Таке воно на вид не дуже, але воно смачне. Ти вже засунув? Та йо-моє.
Ну що це?
Тож чекай, оператор, поки вийде з машини. Чекай, а куди ти? Ти всовуй. Та не треба нам грати на камеру, просто не треба було так спішити. Це наша перша зупинка з трьох. Жара просто неймовірна. Тут заряджатися нам на ось такому суперчарджері 30 хвилин. Подивіться, тут 74 суперчарджера серед пустелі. То капець просто. Вже гуде. Це наша Тесла. Все, іду їсти, будемо їсти в машині, бо це просто невиносимо. Ми планували, звичайно, робити це на вулиці. Не виходить. Вова вже розбирає свої бургери. Розкажи, як ти купив бургера.
Ну, просто під'їхав і забрав.
За скільки грошей?
А за скільки грошей? За $10 без такси. Ось вони тут: авокадо, котлета, салат, сирок.
Як виглядає смачно.
Дуже калорійне, дуже. Саме калорійне, напевно, з того всього. 1000 калорій тут.
Ого. У нас є півгодини, їм я свою фасолю, рис. Щось я таке замовила цього разу. Якесь немає в ньому поєднання. Треба було якоїсь трохи овочів на грилю чи що подивитися. Вона щось мені говорила, говорила я. Далі 2 години і буду їхати я, тому що Вовці так буде легше. Він так каже, але по факту він хоче відпочити.
Туди.
Куди?
Туди.
От бачите, про що я? Типу він все має тримати під контролем, тому не особо він відпочиває, коли я їду за рулем. Але все рівно, <laughs> надіюсь, це йому щось трошки полегшує. Що може сюди?
Ну да.
Їдемо в Starbucks. Вова хоче в Starbucks, хоче кавки, а я вже кавку пила. І не дуже хочу в Starbucks втратити час. Але взагалі ми стояли годину, вже більше години. Розумієте, про що я? Тобто нам ці зупинки на суперчарджерах ще й мало півгодини. Тому поїздка на Теслі для нас взагалі це, напевно, ідеально. Все, виключай.
Да, тільки треба було туди їхати, так тобі GPS показує взагалі-то.
Та йо-моє.
Це найбільше?
А що ти хотів? Так, я вам скажу, чого я люблю. Я зараз вам покажу, чого я люблю їздити на Теслі. Я недавно відкрила для себе цю функцію на цій машині, хоча Вова юзав її завжди. І мене умовляв прям Марина, а що там закрита дур? А, нам не треба. Марина, типа, чого ти не юзаєш? Що ти, Вовка?
Ну, автопілот.
А як ти знімаєш? На що ти фокус тебе на чому?
Фокус.
Да, чи ти не знімаєш?
Я звиняю на 0,5.
А, окей, то ти щось, ну, що знімаєш, чи ти як?
Що? Що знімаю?
Окей.
Ну, не стакан, ну тебе знімаю.
Окей, добре. Що я говорила? Коротше, я користуюся автопілотом. Чи це круїз-контроль. І це дуже удобно.
Ну, це, типа, не допілот і продвинутий круїз-контрол.
Подивіться, що робиться. Я тримаю руль, але не тримаю педальки. Ну, я думаю, багато хто це знає, насправді. Але для мене це просто нове. Це настільки облегшує таку довгу дорогу, що ти не тримаєш ноги, не постійно. У мене є оця проблема, що Вова мене за це сварить, що я типа не тримаю швидкості.
Я не маю space.
Я постійно тормозю швидше, і це дуже різко на дорозі. А тут просто машина все рішає за мене. 78 max, все, 78 max, значить, їдемо. Ні туди, ні сюди. І на
Тільки зроби 80.
Тато, можеш поставити де?
80 накрутити.
Охо-хо. Охо-хо. Я витримала ці 2 години. Вова навіть зумів поспати. Зараз це наша друга зупинка, друга зарядка і ще півгодини нам тут стояти. Ми думали, що десь погуляємо, трохи розімнемо наші дупи, бо це капець. Я то, звісно, вже чувствую заднє своє місце. Так, нормально. Але така погода, що це капець. Здається, я вже відвикла від цієї спеки. На вулиці 38 градусів. Ми проїхали 2 години і нічого не помінялось. Так само 38 градусів, хоча не, сонце явно опустилось. Ну що скажеш, як тобі політ?
У мене є ідея.
Яка?
Я Мішельці сказав, їй понравився. Пішли в Хобі Лобі полазимо.
Пішли, пішли.
Що нам сидіти тут? Бо ще ж стільки ще їхати, ще знов сидіти. Та лучше піти погуляти.
Ну, пішли. То це краще, ніж на цьому, на сонці, бо 100, 100 по Фаренгейту.
Да, жара. Ніби вечір, вже ніби тіні довші, а жара все одно 100 градусів. 100 це типу скільки? 47 там? Ой, ні, 37.
30, 37, 38, 38. Коротше, дитина гупає. Ще за футболку, зараз футболку покажемо, да? Мішелечка, як тобі ця спека? Як тобі ця спека? Пам'ятаєш, що казати, доць?
А, Мішель?
Розкладай футболку, Мішелька, тримай, тримай футболку.
Скажеш?
Тримай цю супер кльову, кльову футболку і кажи. Пам'ятаєш, що казати? Коротше, кажи так, що цю футболку отримав оцей коментар. Напишіть мамі в Direct інстаграму, отут залишаю мамин інстаграм. Дуже складно, да? Окей, скажи, доця, що, як відчуваєш?
Трошки, по кусочку. Цю футболку виграв, отак кажи, цю футболку виграв оцей коментар.
Цю футболку вигу цю коментар. Напишіть мамі інстаграм.
На свіжому повітрі гуляти не вийде, то йдемо гуляти в магазин. Мішель подала ідею, Вова підтримав, я теж. Ах, ну що, там хоча б є кондиціонери, і я надіюсь, буде туалет. Можливо, вам цікаво, скільки коштує зарядити Теслу. Ось така одна зарядка до 80% коштує десь так біля 20 доларів. Що тобі треба купити?
Мені треба скляна трубочка для моєї бутилки на роботі, бо вона пластикова і така, типу, не дуже прикольна. А скляна прикольніша.
Я бачу, вона, напевно, одна не продається.
Ну да, але тут має бути ще такий блокіратор, щоб не воно висовувалось. Тут нема.
Шеріка, ти ж не обов'язково щось купляти. Ти ж не обов'язково щось купляти.
Без покупок ми не підемо з цього магазину. Вовка, покажи, що ми беремо. Вовка мені, дивіться, що.
Антистрес. Марина каже, купи мені антистрес. Я вже його лопнув, звичайно, але нічого. Прикольний, він дуже приятний.
Ну, можна щось думати і м'яти.
Да.
Ця овечка теж така. З шармом.
Да, це овечка.
Мішелька, покажи, скільки в тебе money в кошельку. Покажи, скільки ти збирала, колядувала. Ого, який прес в тебе. Оце да.
Приятна штука.
Чим я буду займатися останні 2 години дороги нашої? О, ну сьогодні дорога, оці 5,5 годин взагалі пройшли для мене дуже легко. Напевно, тому що я виспана чи що. Нам ще їхати 2 години, і ми вже на місці. Тому три зарядки достатньо для того, щоб доїхати до Сакраменто від Оранж Каунті. Але ми будемо ще підзаряджатися, тому що, ну, якби на завтра треба машина, щоб була заряджена.
Знаєш, в чому цікавість цього? Того, що щоб так вести машину, треба, щоб вона була на ручці, на мануальній коробці передач.
<laughs> А в Америці ж?
А це дуже рідкість в Америці. Навіть з колегами була дискусія про те, хто вміє їздити на ручній коробці автомата і. Ой, коробці передач. І тільки один. Ну, я і ще один чувак вмів їздити.
Да, тут зразу вчаться на автоматі. Взагалі, я думаю, що тут, типу, ручна, це щось таке якесь для спорту, для якихось більш таких драйву, для драйву.
Ні, ну такі штуки бувають теж. Джипи всякі такі, типу внедорожники, да.
Ну, і знову ж таки, джип.
Ну такі іменно саме джипи-джипи, які по грязюці їздять теж.
Оце про що ми говоримо, коли їдемо. Ми щось згадуємо, ми щось вже там, музику вже наслухалися, і тартак, і все на купу. Тепер щось згадуємо, де ми були, коли ми куди попадемо. І тако роздивляємося, якийсь літачок пролетів, о, літачок пролетів. Мішелька на повному часі в планшеті. І нам ще їхати година 46 хвилин.
До наступної зарядки. Але це вже буде останнє, вже перед самою хатою, просто щоб не приїжджати на місце з пустим, так сказати, баком на 13%, тому ми перед цим заряджаємося ще.
I spy with my little eye.
Ну що, друзі, ми в Сакраменто, ми подолали 400 і трошки майлів. Наша дорога тривала 8 годин з зупинками разом. Почуваємо себе бодрячком, але все рівно трохи втомлені, тому що це дорога. Заряджаємо Теслу на завтра, тому що нам завтра треба нею користуватися. Всім дякуємо за перегляд, за те, що були з нами цю всю дорогу. Всіх обіймаємо, цьомаємо, кажемо вам па! Па!
Па-па.
І побачимося в новому влозі. Не забувайте писати коментар, не забувайте лайкати, підписуватися. І взагалі скажіть, як вам така дорога от на Теслі? Змогли би ви поїхати на електрокарі в таку далечінь, яку зробили то ми? Бо нам це от на easy <laughs> вийшло. Все. Всім па!